Легенда спорту осиротіла в 13 років. У 16 років виграла Олімпіаду та лікувалася від алкоголізму. Перша олімпійська чемпіонка незалежної України, відома фігуристка з Дніпра, вже давно не мешкає на батьківщині, що не заважає їй підтримувати рідну Україну. Підписуйтесь, якщо вам цікаво, чим займається зараз Оксана Баюл та що вона говорить про війну в Україні. Докладніше далі. 25 лютого 94 року Оксана Баюл стала головною сенсацією олімпійського турніру з фігурного катання у норвезькому Лілегамері, нагадує видання «Чемпіон». Вона виступала із травмованою ногою, на яку довелося накласти 3 шви під дією знеболювальних, і перемогла. Пролунав на Олімпіаді. Чи то від радощів, чи то від болю. Її шлях до перемоги був важким. Коли Оксані було 2 роки, батьки розлучились. Дівчину виховували дідусь і бабуся, оскільки матір майже не приділяла дитині увагу. Вперше Оксана стала на ковзани в 4, а за кілька років вже каталася в дорослій групі та переважала всіх на льоду палацу «Метеор» у рідному Дніпрі. Проте доля була до дівчинки безжальною. Коли їй було 13 років, від раку помирає мама, а через місяць бабуся. Оксана залишається круглою сиротою, але життя все ж дає шанс. Її помічає провідний одеський тренер з фігурного катання Галина Змієвська, яка забирає дівчинку тренуватись в Одесу і селить до себе додому, де Оксана ділить кімнату з донькою тренерки. Спортивні результати йдуть угору. А у 91-му році розпадається СРСР, і дівчинка в 14 років стає примою збірної України. Насправді в житті маленької українки все тільки починалось. Потім будуть переїзд до Америки, мільйонні рекламні контракти, тягар слави, який їй не підкорився, що вилилось в алкоголізм, важке розлучення, повернення до повноцінного життя та судові позови до колишніх тренерів. Сьогодні Оксана продовжує виступи, повернувшись у професійний спорт у 2005 році, та займається бізнесом. Видала 2 книги англійською мовою і залишається на зв'язку з Україною, хоча вже дуже давно живе у США. Зокрема, у перші дні Великої війни легендарна чемпіонка просила закрити небо над Україною і організувала мітинг у Лас-Вегасі на підтримку України. Ілон Маск, голова департаменту ефективності уряду адміністрації президента США Дональда Трампа, дивує світ дивними менеджерськими рішеннями і наказами. Втім, усе це вже було в компанії Twitter, яку мільярдер очолив у 2022 році. Як нагадує видання Бабель, Маск фактично знищив її репутацію та корпоративну культуру, звільнивши найкращих керівників. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, як Ілон Маск зруйнував за рекордні 3 місяці компанію Twitter. Ця історія допоможе вам краще розуміти соратника Трампа. Докладніше далі.
У 2012 році Твіттер вважали крилом свободи слова, коли платформа часто диктувала порядок денний новин за часів руху «Захопи Уолл-стріт» і «Арабської весни». Втім, коли у жовтні 22-го року мільярдер Ілон Маск купив за рекордні 44 мільярди доларів 9,2% акцій компанії Twitter, платформа вже перетворилась на велику інформаційну помийку. Але під керівництвом Маска, як іронізує видання Бабель, Twitter став театром цифрового абсурду. Співробітники згадують, що Маск елементарно не розумів базової організаційної структури компанії, але, побоюючись саботажу, з самого початку заборонив співробітникам проводити великі зустрічі. Однією з пріоритетних задач нового керівництва стало скорочення штату. Звільнення відбувалося через так званий рейтинг підлеглих, який мали скласти менеджери компанії, хоча ніякої загальної методології не існувало. Цілком очікувано, рейтинг виявився нерелевантним. Загалом роботу втратили більш як 3 тисячі людей, а це майже половина штату компанії. Через масові звільнення ключові напрямки роботи почали просідати. Тим часом Маск перетягнув у Твіттер десятки інженерів з інших своїх компаній – із Тесли, Нейролінку та Boring Company. У штат також потрапили двоюрідні брати Маска – Ендрю та Джеймс. Іншою великою помилкою став перезапуск платної підписки Twitter Blue. Нагадаємо, що блакитними галочками маркувалися підтверджені корпоративні та офіційні акаунти. Таким чином, Маск хотів зменшити залежність Твіттера від рекламодавців. Натомість платформу заполонили фейкові облікові записи, що призвело до численних гучних скандалів. Зокрема, фейковий акаунт виробника ліків Елі Лілі заявив у Твіттері, що інсулін тепер буде безкоштовним. Далі одні помилки народжували інші. Лише за кілька тижнів після того, як Маск очолив компанію, платформа знову стала справжнім розплідником мови ненависті. За різними оцінками, там стало на 58% більше образ у бік геїв, на 68% антисемітських висловлювань і втричі більше принижень темношкірих. Проблеми з Твіттером вплинули на акції іншої компанії Маска – Тесла, які впали майже в 4 рази. Тим часом Маск повністю залежний від своєї стрічки у Твіттері, тобто в Іксі, а компанія продовжує втрачати співробітників та гроші. Сенат США затвердив на посаді директора ФБР юриста та колишнього федерального прокурора Кеша Пателя. Видання OBOZ.UA нагадує, що він не тільки давній прихильник президента Трампа та надихається теоріями змов. Раніше ЗМІ викрили Пателя в отриманні гонорару від російської кінокомпанії, яка поширює антизахідні погляди і наративи Кремля. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати who is who в адміністрації президента Трампа. Докладніше далі. Всі демократи Сенату були одностайні та виступили проти Кеша Пателя. Також не підтримали його кандидатуру дві сенаторки-республіканки, які перебувають в опозиції – Сьюзен Колінс та Ліза Мурковські. Колінс заявила, що ФБР потребує очільника, який буде безсумнівно аполітичним, а Патель запам'ятався гучною та агресивною політичною діяльністю. Мурковські висловила схоже занепокоєння, наголосивши, що ФБР повинно боротися зі злочинністю та корупцією, а не зосереджуватися на зведенні політичних рахунків. А саме так і сприймається Патель, який раніше закликав до проведення чисток у Мін'юсті США та самому ФБР, а також заявляв, що повноваження бюро мають бути різко обмежені. 44-річний Кеш Патель – юрист і колишній співробітник Палати представників і Ради нацбезпеки. Він є давнім прихильником Дональда Трампа. Очікувалося, що він очолить ФБР під час першої адміністрації Трампа, але тодішній генеральний прокурор Білл Барр категорично виступив проти цього, заявивши, що Патель не має кваліфікації. Тож йому довелося задовольнятися посадою начальника штабу очільника Пентагону в останні дні президентства Трампа. Крім того, ЗМІ вважають Пателя прихильником теорії змов. Зокрема, він просував популярну конспірологічну теорію глибинної держави про існування у США таємної спільноти людей, яких ніхто не обирав, але які насправді відіграють визначальну роль у керівництві державою. Водночас журналісти з'ясували, що Кеш Патель мав фінансові зв'язки з російською компанією, яка пов'язана з Кремлем. Так, у 24-му році Кеш Патель отримав платіж у розмірі 25 тисяч доларів від кінокомпанії Global Tree Pictures, яка фінансувалася з фонду, створеного російським диктатором Путіним. Кіностудія виплатила Пателю цю суму за участь у документальному фільмі, де він та інші чиновники часів першої адміністрації Трампа зображені як жертви змови з метою усунення демократично обраного президента від влади. Стрічку демонструвала онлайн-мережа відомого проросійського пропагандиста Такера Карлсона. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.